Всі ви вже поняли, якщо така волна, така хвиля, то ми на водосховищі. Погодка вчора була така дуже-дуже погана. Після шторма вітер е, був на нас, і після шторма хочу зловити, спробувати зловити якогось карпіка, як на морі. Пісочок, красота, пейзажі отакі. Ну, неймовірно, просто атмосфера реально бомбічна. Трусіть холодильники, готовте чаюху і погнали! Так, давайте я вам покажу е, по кораблю одразу. Це у мене TWINGPS і покажу його е, дію на е, водосховищі. От як він працює і який це класний автопілот. Зробив я один монтажик. Ось, ось цей монтажик. Перший колобок, те, що два попапа. І одразу буду завозитися. Вставляємо першу точку, відплив від берегу. Виставляємо першу точку. Зараз розверну корабель. сто дев'яносто один метр. Все, кораблик погнав на точку. Ось у нас і перше клювання. Було три піка. Опустив свінгер. І я думаю, там уже рибка сидить. Така дистанція велика, що треба, треба підсікати, мабуть. Зараз ще раз пикне, то буду підсікати, щоб нікуди не завів. Ні, треба витягувати, там уже риба сидить по-любому.
Хоча, ну, не зрозуміло. Дистанція добряча, така триста метрів. Як завжди, у мене такі дистанції. Ну що, будеш брати рибку?
Да.
А волна все більше і більше. Може і карась навіть, не карапчук, а карась.
Ага, коробка.
А біла риба тут теж є, да? Підлящик, лящик якийсь.
Ела? Ела?
А, волна, блін, холодна така водичка. Я не знаю, як ти хочеш купатися, Віка. Мені холодно.
Ну, нет, вот.
Ого!
<laughs>
Чуть не змило тебе.
Вот так.
Ого, що це за риба? Ого, яка тарануха! Оце, блін, рекорд. Друзі, оце тарануха.
Да.
Оце тарануха.
Пойдем
Ху-ху-ху-ху-ху-ху.
Давай
Та ти що? Підожди, Вікусь. Щас я вам покажу. Друзяки, дивіться. Оце розміри. Оце розміри. Що таке? Охо-хо-хо. Оце тарань. Ви бачите цю, ці розміри тарані?
Вау, какая красивая.
Дика красива риба, да?
Да.
Будемо відпускати її? Чи мамі покажемо? На жарюху оставимо, да?
Ну давай покажу я сейчас маме.
І клюнув він на отакий попап, бачите?
Давай я покажу маме сейчас. Мама не спит.
А давай її зважимо. Скільки вона важить?
Давай.
Дивіться.
Я думаю, сто миллионов. Такая красивая.
Так, вісімсот десять грамів. І ми цю рибку будемо відпускати. Ми ж сюди приїхали за коропом, то будемо отаку красуню. Вона їх з ікрою, навірно. Будемо відпускати. За хвостик придержу її.
Папа щось там попі... попікало? Щось пікало. Я не знаю, яке пікало.
Опа! Поплила. Е, риби тут немає, але я геть не розстраюсь. Я буду мандрувати по Дніпру і десь шукати коропа. Переїжджаю на нові точки, на нові місця. Вроді там проскочила інформація, що там є короп. Ми збираємось, ну тобто вже зібралися і летимо бистренько на вечір, щоб розкластися, закормитися і до ранку, щоб уже щось вам показати, що зловити. Приїхав я вчора і тут був дуже великий шторм, але я не дуже не розстраювався. Зранку підготував родподік, все підготував і зранку вже позавозив вудки, простояли вони цілий день і ні черта, і нічого, ми їдемо далі і будемо ловити рибку, пробувати щось тут зловити. Тут їх дуже-дуже куча. Я на Дніпрі, тут тисячі гектарів, десятки тисяч, мабуть, гектарів. Так що з вас лайкос, вподобаєчка, знизу кнопочка підписатись, обов'язково пишемо коментарі, були ви в цих місцях, хочете поїхати.